Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Кар. Сьогодні у нас дуже нагальна тема етеру – енергонезалежність України. Як сонячна енергетика стає реальною опорою для дому та бізнесу. Я впевнений, що сьогоднішній етер буде цікавий як власникам приватних будинків, які хочуть енергопостачання та економію, також підприємцям, власникам бізнесу, для яких важлива енергонезалежність і прогнозовані витрати, керівникам виробництв, складів аграрних і комерційних об'єктів, людям, які планують встановлення сонячної енергії, та й взагалі, я думаю, усім, хто шукає практичні рішення для енергетичної стабільності в наших нестабільних умовах. І про це все я буду говорити сьогодні з сьогоднішнім гостем. Бодняк Василь Володимирович, співзасновник та співвласник компанії Prime Energy. Василь, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Так, ну що, давайте, тема точно нагально, <laughs> енергонезалежність, енерго, не знаю, взагалі все, що пов'язано з енергією, зараз це болюча тема для українців. Отже, давайте для початку познайомимося, трошки розкажіть про компанію Prime Energy, взагалі, що таке сьогодні, з якими запитами до вас звертаються, чи помінявся цей запит суттєво протягом того періоду, як ви працюєте, трошки давайте про компанію.
Мене звати Василь Бодняк, я співзасновник і співвласник Prime Energy. Ми спеціалізуємося на будівництві, проєктуванні сонячних електростанцій будь-якої складності під будь-які задачі. Чи це для приватних будинків, чи це для бізнесу, чи це систем зберігання енергії великих, великих промислових, як то кажуть. Ми на ринку України з дві тисячі п'ятнадцятого року, нам уже, ми, в нас був ребрендінг, нам уже на сьогоднішній день йде одинадцятий рік. З п'ятнадцятого по двадцять другий рік в основному будувалися сонячні електростанції під зелений тариф. Чи це для, для приватних домогосподарств під заробіток, інвестиція коштів, заробити, повернути і генерувати електричну енергію в мережу. З дві тисячі двадцять другого року, на жаль, воєнні дії в Україні, війна е, внесла свої корективи і запити змінилися. В першу чергу це системи зберігання енергії і системи з акумулюванням. Для того, щоб мати свою електричну енергію, бути незалежним від тарифів, від зростання за цей період, якщо ви пам'ятаєте, було здорожчання електричної енергії, і воно буде ще далі. Найважливіше – це бути з електроенергією під час відключень. У нас є свої монтажні бригади, які ми реалізовуємо об'єкти повністю під ключ. Людина звертається, прораховуємо, проєктуємо, підписуємо договір, починаємо співпрацю.
Угу.
Від А до Я.
Я так розумію, що в принципі в цілому сонячна енергетика – це така в світі зараз популярна тема використовування, да, от, але <laughs> я так розумію, що зараз вона для українців, в першу чергу приватних домогосподарств і бізнесу, прям стала дійсно мега, ну, мега нагальна, да, і це можливість дійсно альтернативного варіанту хоча б якусь мати енергію, якщо при відсутності електроенергії в цілому.
І залишатися як мінімум в ринку по ціновій політиці на свою продукцію чи на свою, на свої послуги. З населенням це ще більш-менш простіше, тому що вартість для населення там чотири тридцять дві гривні для, в денний період часу, дві гривні шістнадцять копійок в нічний період часу, тобто це ще не, не, не сильно болюча ціна для населення, хоча вона знову ж таки підніметься. А для бізнесу, ну, сьогодні немає бізнесу, який платить менше одинадцяти-дванадцяти гривень. Знову ж таки, недавно в кінці січня знову піднялися прайскепи ціни на електроенергію, знову ж таки, для того ж самого бізнесу, і там вже п'ятнадцять-шістнадцять і, і може бути вище. Тому при такій ціні на електроенергію з центральної мережі сонячна електростанція, яка там декілька років тому, п'ять, шість, сім років тому вона ще була ну, нерентабельним капіталовкладенням, вона не мала ну, фінансового фідбеку якогось, там, окупність десять і більше років, то на сьогоднішній день це вже два, три, чотири роки в максимальній, в максимальній окупності. Тобто то саме, що інвестувати кошти сам в себе під двадцять п'ять відсотків річних. На сьогоднішній день жоден банк таких відсотків не дає.
Слухайте, класно, Василь, що ви якраз, от, <laughs> як то кажуть, на прикладі, на цифрах показали, наскільки це вигідно насправді.
А як інакше? А як інакше?
Окей, а взагалі, ну я так розумію, що зараз вже там знання українців в цій сфері вже побільше, ніж було певний період часу, але впевнений, що якісь є ще там страхи, міфи, які вам доводиться руйнувати в цілому щодо сонячної електростанції, сонячної енергії.
Значно. Страхи, міфи. <laughs> Ну, найбільш популярний страх і міф – це порядність підрядника. Тобто люди все-таки, знаєте, де є великий сплеск, де є великий попит, там завжди є багато шахраїв.
Угу.
І, на жаль, на моєму ринку не без цього. І це також впливає негативно на мою роботу, на, на співпрацю, тому що, ну, порядок співпраці такий там. Підписали договір, оплатили, доставили обладнання. Немає можливості зараз там доставили обладнання, а потім колись там оплата. На жаль, в цих реаліях такої це неможливо. І на, на цьому фоні знаходяться люди, які хочуть не заробити чесною працею, своїми знаннями і своєю роботою, а хочуть просто е, на довірі людей е, зрізати коштів. Е, і це негативно впливає. Це є основний страх людей. Другий страх, який пов'язаний там, а як воно буде працювати взимку?
Е, я проєктую системи і підбираю людей і говорю людям про те, що ваша система працює цілий рік. Але, завжди є але. Сонячні електростанції, сонячні панелі конкретно, це є одна із складових системи. Я не проєктую і не рахую під період з листопада по лютий місяць. Вони є, вони працюють, от були декілька сонячних тижнів морозних, вони працювали дуже прекрасно, особливо в тих, хто мав можливість почистити їх, правильно почистити, це є важливий момент. А в тих, кого вони під снігом, вони ж і так само не працювали. Тому е, основна робота сонячної електростанції, сонячних панелей в конкретності, це з березня по жовтень місяць. Якщо розглядати інший період року, це є основна робота системи акумулювання, тобто інвертора з акумулятором. Ви на той момент просто зі світлом заряджаєтесь від центральної мережі і віддаєте на своїх споживачів, коли центральної мережі немає. А панелі просто як допоміжний елемент допомагають вам. Це є другий страх. В принципі, якщо правильно підходити до проєктування систем, то це ці всі страхи розставляються крапки над «і», і, і, і вони в людей розвіються.
Ну, правильно, страхи, які ви сказали потім, впираються в перший пункт професійності. Да, насправді.
Професійності, так, так, так. Тобто багато є компаній, які зацікавлені просто продати більше, продати, там, наприклад, там, банальну систему, там шести кіловатний, найменша система, у мене менше просто не існує, шести кіловатний інвертор, п'яти кіловатний акумулятор і там сім-вісім кіловат сонячного поля. А щоб воно працювало краще взимку? Та не буде воно працювати взимку ніяк. Це є сто відсотків вкладених коштів, сто відсотків вкладеної роботи, а виходу ви маєте п'ять-десять відсотків. Тому краще проєктувати так, щоб воно давало максимальну ефективність в співвідношенні ціна-якість.
Угу. Тобто ви реально, якщо до вас приходить клієнт, от, в цілому, от, як виглядає, скажімо так, процес? Приходить клієнт, каже свій запит свій, ви йому рекомендуєте, да, чи ви там, не знаю, можливо, запитуєте, для чого це саме, ви рекомендуєте більший, менший, чи є потім якесь там, не знаю, гарантійне обслуговування? Ви сказали про чищення, це теж такий момент досить важливий. Розкажіть про це трошки.
Е, дивіться, клі... заходить клієнт. Зазвичай люди не розуміють, що їм треба. От я хочу, я хочу сонячну електростанцію, там в сусіда є, в селі є, або ще десь є. І я хочу так само, я хочу бути зі світлом, щоб в мене світилися лампочки, телевізор, і холодильник, і опалення працювало. Е, в першу чергу я визначаю на технічній мові, це є технічне завдання, Т З. Завдання клієнта, що він хоче, які в нього є вхідні для цього можливості, в нього однофазний ввід, трьохфазний ввід, який в нього ввідний автомат, які в нього задачі, яке в нього споживання електроенергії протягом року, помісячно, середньодобове, середньомісячне. Це йде, ну, спілкування в телефонному режимі. Якщо клієнт знає відповіді на ці питання, якщо він підготовлений, якщо він слідкував там за мною чи в соцмережах, чи, чи будь-де інде, то він вже зазвичай підготовлений. Якщо це просто там по сарафанному радіо чи по рекомендації, то, звісно, люди не підготовлені.
Вони збирають цю інформацію, дзвонять повторно, віддають. Далі я вже орієнтовно можу зорієнтувати, яка система потрібна, яка буде від неї ефективність, що вона буде давати людині. Ми приціняємося. Якщо людина готова, каже, так, поїхали, давай працювати, то вже йде безпосередньо виїзд на об'єкт і підписання договору, оплата.
Угу. І це фактично те, що називається під ключ, так?
Так, ну це, це тільки початок співпраці, а далі вже доставка обладнання, монтажні роботи, підключення, налаштування.
Ага, ну так. Угу.
Що стосується обслуговування, я працюю тільки обслуговуванням і гарантії.
Угу.
Я працюю тільки з середнім сегментом обладнання і вище, і преміальним. Я не працюю лоу-сегментом обладнання, тобто я не продам вам інвертор з гарантією один або два роки. Це не мій сегмент, це не мій ринок. Я дуже давно в цій сфері. В дев'ятнадцятому році я просто відмовився від співпраці з інверторами, з обладнанням, з акумуляторами, які мають один рік гарантії. Мені, як підприємцю, це дорожче. Бо вони можуть і три, і чотири рази за рік зламатися, а це відправ людину, зніми, відправ на сервіс, все це кошти.
Угу.
І ну для чого, якщо воно так себе поводить? Відповідно, в моє обладнання це п'ять років і більше гарантії. Що стосується обслуговування, ці системи не не вимагають як такого там сильного обслуговування. Зазвичай ми це робимо там в безкоштовному режимі, там переналаштовуємо там чи ще щось для своїх клієнтів. Якщо ми говоримо про чищення снігу, на жаль, такої послуги в нас немає. Чи на жаль, чи на щастя, не знаю. Кожен клієнт це робить це собі сам, своїми силами. Хто не має можливості, той просто не чистить і все.
А ви рекомендуєте? <laughs>
Якщо правильно, так, рекомендую, бо зараз світла немає, блекаути. Хоч в мене є клієнти, які займаються чисткою панелей, і там є пані, пані Оксана, яка скидала мені фотографії, як вона почистила свої панелі щіткою, правильно, і скинула результат – вісім кіловат годин за день. Це є дуже велика, ну, досить непогана генерація для її магазину, і ну, це там вісімдесят гривень.
Угу.
Вона вісімдесят гривень заробила там за п'ятнадцять хвилин, поки почистила, почистила. Ну тут суть навіть не в економії, а в те, що вона має цих вісім кіловат годин, і їй не треба докупити ще один акумулятор там за тисячу плюс доларів для того, щоб мати таку саму потужність.
З одного боку, все зрозуміло, все, все досить просто, а насправді все набагато цікавіше, як то кажуть. <laughs> Друзі, сьогодні говоримо про енергонезалежність України, про сонячну енергетику. В гостях у мене Бодняк Василь, співзасновник та співвласник Prime Energy. Пане Василе, тепер розкажіть мені, будь ласка, ну, скажімо так, кому, ну от реально кому, ми, в принципі, вже згадували про це, але все рівно більше зараз здається, ну, скажімо так, більше ефект вигоди, да, це все ж таки приватним господарствам і біз... чи бізнесу, чи точно, мабуть, все ж таки бізнесу, хоча, мало ли.
Тут в залежності, про яку вигоду говорити. Якщо говорити про вигоду фінансову, то це однозначно бізнес.
Угу.
Бізнес, бізнес і ще раз бізнес. Тому що просто величезні тарифи, споживання бізнес переходить там на генератори, генератори потребують палива, регулярного обслуговування. Фінансової, з фінансової точки зору це бізнес. Якщо говорити про комфорт, Про вигоду з точки зору комфорту.
Угу.
Це однозначно е, приватні будинки. Приватні будинки, квартири, і в квартирах системи безперебійного живлення ставляться. Ми навіть будували сонячну електростанцію на шістнадцятому поверсі в Києві.
Угу.
Але після цього більше, більше ні-ні-ні, не хочемо, дякуємо. Один раз мали такий досвід і більше не хочемо. Та станція, яка мала будуватися два-три дні, будувалася тиждень. Тому це було дуже, дуже тяжко. Таким.
Ви вже сказали трошки, може, якісь ще реальні кейси можете поділитися, де от реально клієнт вам сказав, блін, ребята, дякую вам, ви прям, ви мені допомогли, не знаю.
Дивіться, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків клієнтів відгукуються про нас так.
Угу.
Хлопці, дякуємо, класно. В нас молоді хлопці працюють в якості монтажників, в якості бригадирів монтажних бригад. Люди зазвичай там, ой, приїхали такі молоді хлопці, а вони хоч щось вміють. Знову ж таки, такі реалії сьогоднішнього життя.
Угу.
Люди починають працювати з вісімнадцяти, з дев'ятнадцяти років. Людей навчаються так, щоб вони працювали добре, якісно і так, як воно має бути, і вони продовжують працювати і заробляти кошти. Та кейсів дуже багато, тому якщо протягом розмови буде щось не спадати на думку, я згадаю, розкажу щось.
До речі, ви е, сказали от про персонал, я якраз я хотів спитати, е, я так розумію, що там, ну, звісно ж, по-перше, світ змінюється, ми завжди там на хвилі, як то кажуть. Я так розумію, що якісь там, можливо, новшества з'являються. Вам потрібно тримати постійно персонал в такому, в постійному взнанні, то чи, чи в принципі там суттєво не міняється, не знаю, там технології, чи якісь там технічні рішення, вони є, от є і класичні є.
Е, ні, на технології, рішення міняються дуже швидко. Як би це дивно не звучало, але, на жаль, війна в Україні дала не то, що поштовх, не то, що маленький там легесенько штовхнуло цей ринок і ці технології. Вона просто потягом штовхнула цю турборежим.
Турборежим.
Так, дякую. В турборежимі ці, ця сфера змінюється. Якщо на початок двадцять другого року на ринку України було там два-три варіанти гібридних інверторів і роботи цих систем з акумуляторами, то на сьогоднішній день їх є, є досить широкий спектр. Якщо на початку там двадцятого, двадцять другого року залізофосфатний акумулятор на п'ять кіловат годин коштував дві-дві з половиною тисячі доларів, то на сьогоднішній день він коштує там тисячу доларів орієнтовно. Причому, що в несезонний період, коли немає попиту, він ще дешевше зазвичай. Тому це, з однієї сторони, для технологій, для сфери це добре, але, на жаль, не такою ціною.
На жаль, так. Скажіть мені, будь ласка, які б взагалі ви поради б дали б людям, не знаю, компаніям, які тільки-тільки от ще задумалися про, вже чули, але ще чомусь щось побоюються, да, і, можливо, щоб вони уникнули певних помилок вже на старті, як то кажуть.
В першу чергу це повинно бути людина, чи власник, чи бізнес, чи приватник, чи, ну, неважливо хто, людина. Да, тому що як не крути, ми спілкуємося з людьми. Людина повинна зрозуміти одну просту річ. Електроенергія – це є товар, який, яка має свою собівартість, яка має свою ціну, вона може змінюватись, вона може бути вищою, нижчою і так далі. Людина повинна зрозуміти, що цю, цей товар, вона може стати виробником цього товару, чи для себе, чи для мережі. Коли людина розуміє, що електроенергія – це є товар, і вона може його зберігати в системі акумулювання, вона може її виробляти за допомогою сонячних панелей, вона може її перетворювати за допомогою інвертора, це є вже п'ятдесят відсотків пройденого, пройденого шляху до встановлення сонячної електростанції. Другий момент – це вибрати якісного підрядника. Дешевий сир тільки в мишоловці. Люди, компанії, мої конкуренти, мої партнери, які працюють на цьому ринку і розуміють, що вони роблять, вони не можуть коштувати найдешевших грошей. Тому що це є відповідні знання, це є відповідні досвід, це є досвід, набутий грошима в тому числі. От я розказував про дев'ятнадцятий рік, де я відмовився працювати від сегменту, я цей досвід купив своїми коштами. Вони не можуть коштувати дешево. Тому вибираєте серединку, вибираєте підрядника, якщо підрядник якісний, порядний, дізнаєтеся, можливо, виконані роботи, поспілкуватися з його клієнтами, отримати фідбек від, від клієнтів і будуєте, і будуєте сонячну електростанцію.
Друзі, і ви почули, абсолютно наш експерт вам дав поради. А експерт у нас сьогодні Бодняк Василь, співзасновник та співвласник компанії Prime-Energy. Василь, останнє питаннячко буквально. Взагалі, як ви бачите розвиток сонячної енергетики в Україні? В першу чергу, да, наскільки воно і далі буде розвиватися, ставати масовим? Я розумію, що зараз ми так трошки абстрактно, бо війна – це одне, а мирні часи трошки інше. Ну, але я впевнений, що ви дивитесь <laughs> з оптимізмом вперед.
Трошки розкажу попередню історію. Я казав, що я <clears throat> в цій сфері з дві тисячі п'ятнадцятого року і будувалися станції під зелений тариф. Зелений тариф падав там кожен рік, кожних два роки, тобто ставка зеленого тарифу падала. Я коли був ще молодшим і менш досвідченим в цій сфері, я думав, все так. Наприклад, там вісімнадцятий рік йде падіння зеленого тарифу, от до нового року ми будуємо сонячні електростанції, бо всі хочуть під зелений тариф побудувати, швидше отримати цей вищий зелений тариф і до тридцятого року продаватися.
Угу.
А після, після дев'ятнадцятого року, там, чи після вісімнадцятого року вже ніхто не буде будувати. Я дуже сильно помилявся. Знову ж таки, вернемося до того, що електроенергія – це є товар. Коли людина розуміє, що це є товар, і м, згадайте своє життя за останні там п'ять-шість років. Скільки електричних девайсів у вас додалося? Годинники, телефони по два, по три, е, наушники, ще щось, ще щось. Це все працює, машини в першу чергу. Е, це все працює на електричній енергії. Якщо дивитися в майбутнє, минаючи там, ми надіємося про те, що якомога швидше ця війна закінчиться, і ми будемо розвиватися і, і рухатися вперед. Однозначно, сонячна енергетика буде знаходитись поряд з всіма традиційними іншими енергетиками, видами видобутку електричної енергії на рівні. Чому? Тому що технології здешевшуються, виробництво тих самих сонячних панелей, криш, крівель, в нас ще є дуже багато, які ще без сонячних панелей і які можна використовувати без там шкоди довкіллю, без використання чорноземів українських і так далі. Тому вона буде розвиватися. Яка буде рентабельність для цього того чи іншого виду діяльності? Чи вона буде там два-три роки, що хочуть в, в Україні якомога швидше, чи це буде там умовно десять років, це вже життя покаже. Але однозначно розвиток буде.
Ну, друзі, я думаю, що ми, в принципі, почули достатньо. Якщо вам тема зайшла, як то кажуть, вам цікаво, далі ви вже знаєте, до кого звернутися. Сьогодні у нас в гостях був Бодняк Василь, співзасновник та співвласник компанії Prime Energy. Говорили ми про енергонезалежність України, про сонячну енергетику. Василь, я дуже дякую про те, що прийшли, розказали. Цікава тема. Дійсно, мені здається, що це тема точно і, і сучасна, і нагальна, і про майбутнє. Тому вам сил, наснаги, хай всі клієнти, ви сказали, у вас дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, хай цей процент ніколи не стає нижчим, тільки вище. До ста.
До ста, так. Він наближається до ста.
Ну і супер. Дякую вам, друзі.
Дякую, дякую вам.
Ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. На цьому закінчуємо. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.